Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. Відгадайте, хто вона? Стало біло навкруги, я розтрушую сніги, наганяю холоди, води сковую в льоди, в дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Зима, так, зима. А якою ж може бути зима? Подивіться, як гарно. Зима може бути гарною. Зима може бути білою. Зима може бути сніжною. Зима може бути чарівною. Зима може бути холодною. Зима може бути веселою, тому що падає сніг і діти можуть грати в сніжки, кататись на ковзанах, кататись на санчатах. Але зима, діти, це не тільки веселощі, а зима – це ще й робота. Тому що коли перестане йти сніг, потрібно чистити доріжки біля будинку. Ось послухайте вірш Марії Познанської «Сніг іде». Тихо, тихо сніг іде, білий сніг, лапатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати? Діти, як називається вірш? Вірш називається «Сніг іде». А хто його автор? Автор Марія Познанська. Як же йде сніг? Тихо, тихо. Який сніг? Білий, лапатий. Що ми зробимо у дворі? Візьмемо лопати.
Хто вийде на поріг? Мама. А що вона запитає? Хто ж таку доріжку вміє прокидати? А як ви думаєте, якою була стежка? Засніженою. А якою стала? Чистою, або ще кажуть, прокиданою. Пропоную ще раз уважно послухати вірш. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг, лапатий. Ми у двір скоріш підем, візьмемо лопати. Ми прокинем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати і почне питати, хто ж це так доріжку вміє прокидати. А зараз пропоную пограти у гру, яка називається «Закінчи речення». Я буду починати речення, а ви спробуйте його закінчити. Тихо, тихо, білий сніг. Ми у двір скоріш візьмемо, ми прокинем стежку біля. Вийде мама і почне. Хто ж це так вміє прокидати? Молодці! А зараз спробуйте самостійно розповісти вірш. Не хвилюйтеся, вам будуть допомагати картинки з підказками. Молодці! Сподіваюся, у вас все вийшло. Розкажіть цей вірш своїм рідним та друзям. До побачення!